Числа. Вони ж буквально всюди. Але чи часто ми зупиняємося, щоб подумати, звідки вони взагалі взялися? Бо це ж не просто символи на папері. Це один із найвеличніших винаходів людства. Ціла історія відкриттів, що розгорталася тисячоліттями. Тож давайте зануримось у цю дивовижну подорож.
А наша історія, знаєте, починається з такої собі загадки. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Чехії знайшли вовчу кістку. І все б нічого, але її вік, тільки вдумайтесь, близько тридцяти тисяч років. Та найцікавіше, на ній було п'ятдесят п'ять глибоких, абсолютно свідомо зроблених зарубок. Чи може це бути найперший у світі числовий запис?
І от ця кістка, вона ідеально підводить нас до першого розділу нашої історії. Як же так сталося, що людство пройшло цей неймовірний шлях від простих насічок до, ну, до тих складних систем, якими ми користуємося щодня?
До появи цифр, як ми їх знаємо, люди були, ну, дуже винахідливими. Використовували те, що було під рукою. Робили зарубки на кістках, от як на тій самій Вестоніцькій. До речі, там п'ятдесят п'ять насічок згруповані по п'ять. Можливо, це взагалі перший приклад групування в історії. Або, скажімо, інки. У них була складна система вузликів на мотузках, яка називалася кіпу. Уявіть, ціла імперія вела облік врожаю і податків за допомогою вузликів. А в Європі аж до дев'ятнадцятого століття борги фіксували на дерев'яних бирках, їх просто розколювали навпіл. Одна частина боржнику, інша кредитору. Геніально і просто, правда ж, шахрайство практично неможливе.
Але зарубки і вузлики – це одне. З часом цивілізаціям знадобилися більш, скажімо так, структуровані системи. І тут на сцену виходять римляни зі своєю знаменитою нумерацією. Це був величезний крок уперед. Записати дату чи номер легіону – чудово, але, як ми скоро побачимо, у цієї системи був один величезний недолік. Для запису вона ідеальна, а от для обчислень – це вже зовсім інша історія.
Вся система трималася на кількох основних символах. I – це один, V – п'ять, X – десять і так далі. Кожен символ мав своє чітке значення. І це було дуже круто, бо з'явився єдиний стандарт для всієї величезної імперії. І ось тут починається найцікавіше – логіка цієї системи, її геніальність і водночас складність. Правила було два. Якщо менша цифра стоїть після більшої, їх просто додаємо. V I – це п'ять плюс один, тобто шість. Все просто. Але якщо менша цифра стоїть перед більшою, її треба відняти. I V – це п'ять мінус один, тобто чотири. Це дозволяло робити записи компактнішими, але спробуйте ну помножити, скажімо, C X X I на X L V. Це ж справжній головний біль. Отже, римська система класна, але для свого часу. Наука йшла вперед, торгівля розвивалася, і потрібні були інструменти гнучкіші. Настав час для наступного великого стрибка в нашому числовому всесвіті. Час винайти концепції, які могли б розв'язати абсолютно нові проблеми.
І це розширення відбувалося дуже логічно, крок за кроком, відповідаючи на прості життєві питання. От як порахувати овець? Для цього є натуральні числа. А якщо всіх овець з'їв вовк? Опа, потрібен нуль. А якщо я винен сусідові вівцю, тут вже потрібні від'ємні числа. А як поділити хлібину на трьох? І ось з'являються дроби або ж раціональні числа. З кожним таким кроком наш числовий інструментарій ставав все потужнішим.
А щоб зрозуміти, наскільки це було важливо, просто уявімо на хвилинку. До від'ємних чисел, щоб описати борг, треба було писати цілі речення «пан такий-то винен п'ятдесят монет». Потрібен був контекст. А тепер бухгалтер просто пише «мінус п'ятдесят» і все. Коротко, елегантно і ніяких подвійних тлумачень. Для торгівлі та фінансів це була справжня революція.
Ну от, здавалося б, і все. Є числа для лічби, є нуль, є борги, є частини цілого. Що ще треба? Система виглядала повною і довершеною. Але тут, в нашій історії, трапляється справжній детектив. Сюжетний поворот, який просто вибив землю з-під ніг у стародавніх греків і спричинив справжню філософську кризу.
Все почалося з, на перший погляд, невинного питання. Греки, особливо послідовники Піфагора, були переконані – все у світі – це гармонія. А гармонія – це відношення цілих чисел. Тобто, на їхню думку, будь-яку відстань, будь-яку довжину можна було виразити звичайним дробом. Але чи справді це так?
І відповідь була просто шокуючою. Ні, вони взяли звичайнісінький квадрат зі стороною один і виявили, що його діагональ, тобто корінь вдвох, неможливо просто ніяк виразити звичайним дробом. Це число не вписувалося в їхню гармонійну картину світу. Це відкриття було настільки руйнівним для їхньої філософії, що, за легендою, вони навіть намагалися тримати його в суворій таємниці.
Так у нашому числовому всесвіті з'явилася нова дивна галактика – ірраціональні числа. Це такі числа, що, ну, їх не записати дробом, а їхній десятковий запис тягнеться у нескінченність і ніколи-ніколи не повторюється. Це відкрило абсолютно новий вимір, показавши, що реальність набагато складніша і дивовижніша, ніж здавалося.
І коли вже здавалося, що дивніше бути не може, виявилося, що може. Серед ірраціональних чисел є особлива, ще більш екзотична група – трансцендентні числа. До них належать знамениті Пі та Е. Вони не просто нескінченні, вони настільки дикі, що їх неможливо отримати жодними звичайними алгебраїчними фокусами, на кшталт додавання, множення чи добування кореня з цілих чисел.
Окей, ми пройшли довгий шлях від зарубок до чисел, які тягнуться в нескінченність. Тепер історія робить цікавий поворот. Замість того, щоб створювати нові типи чисел, математики почали заглиблюватися у таємниці тих, що вже існують. Вони почали досліджувати їхні внутрішні, часто містичні властивості.
І ця сфера називається теорією чисел. Уявіть, що математики перестали бути просто бухгалтерами і стали детективами. Вони почали досліджувати приховані закономірності, внутрішні зв'язки і таємниці чисел. По суті, вони почали гратися з ними, щоб розкрити їхню справжню природу.
І знаєте, Карл Фрідріх Гаус, один з найбільших математиків усіх часів, сказав про це найкраще. Математика – цариця наук, а арифметика – цариця математики. Для нього все зводилося до чисел. Це саме серце, сама суть математики.
І говорячи про таємниці, неможливо не згадати П'єра де Ферма. Це був, до речі, юрист, а математикою займався у вільний час, для душі. І от одного разу в тисяча шістсот тридцять сьомому він на полях якоїсь книги пише, що рівняння х у степені n плюс y у степені n дорівнює z у степені n не має розв'язків у цілих числах, якщо n більше за два. І додає легендарну фразу «Я маю дивовижне доведення, але поля занадто малі, щоб його тут написати». Уявляєте?
І це його замало місця коштувало людству, скільки б ви думали, триста п'ятдесят вісім років. Тільки вдумайтесь, майже чотири століття найкращі математики світу ламали голови над загадкою, залишеною юристом-аматором. Це ж неймовірно. Це показує, наскільки глибокими можуть бути таємниці звичайних цілих чисел.
Але історія з Ферма – це лише одна вершина. Теорія чисел – це цілий гірський хребет таких вершин, ще не підкорених. Наприклад, чи є нескінченно багато простих чисел-близнюків, як от одинадцять і тринадцять? Чи знайдеться колись непарне досконале число? Чи правда, що будь-яке парне число більше двох можна подати як суму двох простих? На ці, здавалося б, прості питання відповідей досі немає. Це показує, що математика – це не застигла наука, а живий процес пошуку.
Отже, виходить, що історія чисел – це не якась там завершена книга з архіву. Це епопея, яка пишеться прямо зараз. Ми почали з простого бажання порахувати, а прийшли до нескінченних всесвітів абстракцій, логіки та краси. Ця подорож людського розуму триває. І найцікавіше питання – яка велика таємниця буде розгадана наступною?